Всім привіт! У мене замовили двох равликів. На цей раз вони поїдуть новою поштою. Я вже обрала двох равликів. І зараз будемо їх упаковувати. Ось такі два красення поїдуть. Обов'язково кладемо їм їжу. І зараз посипемо кальцесумішю. Грета все контролює, щоб ми все правильно упакували. Обов'язково пшикаємо водичкою. І зараз зверху ще положимо мох. Равлики надійно запаковані. Ще зробила декілька дірочок для вентиляції. І ось так вони поїдуть. Крім равликів, дівчинка замовила кальцесуміш та мох. Ось така посилочка. Зараз будемо запаковувати.